Всім привіт, друзі! З вами Макс, і це Майнкрафт українською. Сьогодні у нас відеоролик з як я будую великий план. Я дістав какао-боби. Опа. Іть, іть. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Ось сьо. О. Е, застряг. Ладно. Цією стороною обійдемо. Е, тікс. Опа. І тікс. Підросте іще. Блін. А, це овечка. Мені здалося, що це нова якась свиня. Точніше, не якась, а ота коричнева якась свиня. Біжимо у хатиночку. Класно, у мене криниця, звісно. Але з неї можливо дістати воду. Це найголовніше. Так. Тікс. Також, ви як бачите, я маю тепер дуже багато всяких штучок. Дерева нового, квітку нову, саджанці нових дерев, шаблони ковальські, золотий блок. Коли я шукав джунглі, я це все зустрів. Оп. Так. О, да. Тепер витримаємо ще півстоліття, перетворюючи це все у бетон. Але це треба ще й зробити другу яму із водою, щоб туди можна було ставити бетон.
Так, я на кінець-то все прибрав. Я не знаю, зробити мій план вгору чи отак поперек. Я, мабуть, зроблю його поперек. Е, так, десь один, два, три, чотири, п'ять, шість. Візьмемо блок землі. Так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. У, прям впритик. Ладно. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Пацан, сорі. Мушу тебе конфіскувати, скажімо так. І ще я отак зроблю отакий шар. Отакий. Тікс, я тут трошечки ще попрацював, точніше уклав коричневий бетон. І треба знову назбирати це все. І виковати піску, який збирав, дуже давно збирав. І гравію. Оп. І біжимо за гравієм. Фух, друзі, я це зробив. Я іще накопав. Блін, начебто поспав, а начебто і ні. Я на кінець це зробив. Я іще дістав піску і гравію. Ех, придеться знову копати ями. Ну, значить, я створений копати ями. Фух, на кінець-то я це зробив. На кінець-то я той весь бетон, який я збирав, за яким я бігав тоді, Я зробив. На кінець ця шоколадка повна. Так. І якщо тут чотири блока, е, як же ж тоді мені поділити? Бо тут же ж всередині виходить немає. А хоча так можна поділити. Мабуть. Да, так поділив. Просто ви ж не думаєте, що я збудую звичайну шоколадку і все. Я туди, я ще зроблю такі, як у справжньої шоколадки, начебто випуклості, але тут вони будуть не випуклостями, чи щось таке. Так. Отак. І мені для цього потрібне скло. Так. Але ми для початку зробимо отаку штучку. Я для цього візьму камінь саме. Бо моя ідея... Ну, ви думаєте, що тут просто так у мене в інвентарі lava? Я збираюся зробити начинку. Мабуть, з перцем чилі. Бо вона буде надто гаряча і гостра. І тікс, тікс. Ні, я замало взяв. Зберемо ще раз. Ой, перехід не вийшов. А шкода, міг бути такий класний перехід. Так. Ми це приберемо. І у нас виходить. Хоч би вийшло. Ой, ой.
Так, все. У мене вийшло. Слава Богу, що, що у мене вийшло. І у нас отака шоколадка виходить. Але яка ж це шоколадка без тих випуклостей. Так що за секундочку вони будуть готові. І опа. І у нас є коричневе скло. Тепер ми можемо його так поставити. Якось не дуже гарно виходить. Не знаю. Як на мене, воно і гарне, і не гарне. Я знаю, як його можна зробити трошки краще. Все, я готовий шоколадку зробити кращою, набагато кращою. Я її... Так, і тепер я готовий сто відсотків зробити нашу шоколадку набагато кращою. І її останні два кроки, і все. На кінець. Ми зробили цю шалену побудову. Зробили гігантську шоколадку. Всім до побачення! З вами був Макс. Це Майнкрафт українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал і писати коментарі. Всім до побачення!